І всім привіт! <clears throat> Тут вийшло м, схоже на те велике оновлення, бо тут геть змінився фон. М, Це, в принципі, зрозуміло. По-друге, тут така музичка була, але я її виключив, бо ну, що ще? Що це таке? М, Дякую. Це що таке? Спасибо, я не знаю. Ну, ладно, хай буде. Ага, тут буде якийсь Battle for Katana Kingdom. Цікаво буде. Ну, браво, хат окей. Але не буде. Ага, сезон, мабуть, розп... В смысле? У, ну, да, новий бравлер, міфічний стан, стардроп. Ну, давайте подивимось. Давайте, алілуя. Спасибо. Легендарка, ну прошу, випай щось нормальне. Будь ласка. Засранці. Більше я нічого не можу сказати. Дякую. Відео закінчити. І всім пока. Ні, не закінчується. Хорошо, гіперзаряд. Ще краще. Браво, я понимаю, я не дуже активна, ну чого ти мене так розчаруєш? Ну хоча б спасибо за п'ятсот кредитів. Ну і блінги. Ага, це що таке? Ой. Ладно, все, зачекайте. Це якась штука була. Я не знаю, що воно було, ну ладно. Мене кудись перекинуло. Ну, вона мені не надо. Ага, щось відкриється через шість днів. Хорошо. Ага, тут новий бравлер якийсь. Да. Джей Йонг. Давайте його протестимо. Давайте створимо Training Ground. Все, бачите, він на заставці. Протестимо, що це за бравлер. Ну, за бравлер і підемо грати. Окей, погнали, це щось таке. <clears throat> Я зрозумів, пролітаю через бійців, да? А, це що за полосочка? Мені, я вже знаю, що це таке. Ні, не знаю. Це, мабуть, лікувальний. Це, мабуть, якийсь лікувальний бравлер. А, ні. Ага, він більше для команди підходить. Да? Походу, да. А, вона ще й ульта в нього сама перезаряджається. Ні, ну тоді б зразу і сказала б. З того треба було починати, Суперсел. Ага. Іде з кепкою. А, це не кепка. Ну, чого зразу не сказала? Ну, це такий прикольний персонаж.
А, давайте з, том, з учетом те, що мені випала ця штучка. Ну, мені треба взагалі все. Як це странно звучало. Давайте пограємо на Динамайку. І треба проходити тупо квести, бо я тут бублик повний. У ranked. Це ranked новий. Щось новеньке. О, легендарний стандар. Стардер. Давайте дві каточки виграємо зараз ranked. І все, буде прямо імба. Це ми зараз на сільвері. Ну, наче на сільвері, ну, легко тащить. Ага, що тут у нас? О. Ммм, наберу Леона. Тільки тепер знають те, що в мене Леон викачаний не просто. Ну, це мій любимий боєць, що тут сказати. Ну давай бери. Хоча, мабуть, не, не знаю, він просто, мабуть, не знає, що треба ще раз тапнути. Ну, що він гуляє. Ай. Сьогодні жаркотень просто, я не знаю. Я не дивився, скільки там градусів, але я уверен, що як мінімум двадцять п'ять точно. Це навіть не двадцять, я думаю, десь під тридцять. Значить, давайте не про це. Так, поїхали. Угу. Ага. <laughs> Ага. Поняв, вони нуби. Ну, бо якось я м, зміг же ж продамажити на вісімдесят шість відсотків базу. Ну, кстати, не забувайте, у мене е, в шапці профілю з'явиться так, м, з'явилася така штука, як можна перейти на мій е, канал з Тіктоку. Там я теж знімаю, хочете, можете перейти. Окей. Якщо вона з'явиться. Ну, коли це відео вийде, воно має вже з'явитися. А, То як тільки ви побачите це відео, зразу летіть і подивіться. Але спочатку дивіться відео. Бо мені зараз хана буде. А, тут безкінечні гаджети! А, я... А, все. Короче, бо- Ні, я, я поняв, що безкінечні. Просто я удивився, я думав, вони кінченні. А ні, бачите, тепер зараховуються цифри. Ну, тепер понятно, що він у мене е, сто років е, обновлювався. Кстати, бачите, тепер і здоров'я в сейфа друге. Ну, не таке якесь, там тепер полосочки. Я не знаю, що воно дає. Бо якби і так було. Блін. На. Тепер ми знаємо те, що воно десь. Хоча я не знаю, може воно якось помилково рахує. Все.
What? What is this? А що це таке було? А це нормально? Вона захистила цю свою штуку. Ну, сейф. Блін, блін. Ще один спас. Два. Панал. Давай. Ніби відхилиться. Давай. Блін, а я б хотів би з гіперкою стрибнути. Не стрибнуть, блін, вже заплутався. Тільки вже давно в бравл не гуляла. Як ви і казали мені, я, по... я граю в бравл. Поїхали. А, як сказати, поїхали. Закінчуємо. Бо вже раунд якби закінчується. Через. Давай. Не, не доб'ю. Я не розумію, що це за штуки, що це за приколи, алло? Я розумію, я радію, ми виграли. Але що це за приколи? Чи сейф? А, ми ще й ранг бустили. Непогано. От блін. Короче, все. Поїхали далі. Значить, о, стардроп. Ну, зразу поняли, що нам треба уважати. Ага. Це мені, ну, вісімдесят туди і двадцять п'ять. Ну, блін, всього лиш двадцять п'ять. Скільки там? Ну, ще одну давайте каточку, значить. Ну, все одно не дуже. Бомбардіро, крокодіро. Ой. О. Цікаво. Угу, це кожного сезону. Ну да, як я тоді і думав, кожного сезону ранку будуть різні ці штуки. Різні бравлери викачані. Ой. Блін, розучився. Блін, ні, я трошки нубас. Я зразу кажу. А я не знаю, як мені поміняти ці штуки на спайку, якщо. Дивіться, я ж його не можу вибрати, да ж? Ну, да. Якщо я не можу вибрати, то як я можу на ньому ще штуки поміняти? Оу, ага, я зрозумів, це не, це не безконечність. Тоді на, на, на. Уф, туда, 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 є. Все. А, я думав, ми виграли. Оказується, ні, дуля з маком ще не виграли. Давай, гаджетом. Ну ладно. Блін, промахнувся, хоча <laughs> вона сама пішла туди. Давай. Yes. То.
Давай, на. Вот. Поняв, я профукався. М, Ще одна плюшка в когось. У мене буде ця штука. Yes. Продефаю. Чисто. Все, я на гіперці. Ніхто до мене не подойде. Даже шелька з ультой. Ладно, я переборщилась. Блін, мене все одно убили. Ну, захотя в ігрі. Захотя. Блін. Зато хоча б е, наша команда продовжила свій пушк цієї штуки. Ага, значить, зараз мені дать, дадуть ще один е, легендарний стардроп. Давайте спочатку цю штучку, я хочу спробувати свою удачу. Давай. Фух, була не була. Поїхали. І всім. Це що таке? Я понимаю, в мене ж в нього наче не було скіна. Барлі. Блін. У нього у мене був такий. Ну ладно, хай цей буде. М, Краще б на якогось другого скін випав. Ну, понимаю, це, конечно, все хорошо, але. Значить, давайте соло ШД. Давайте когось такого візьму. Ні. А, це сту. Чи ні? На кого там вообще квест? Я скільки тут не гуляв? Все, Кольт чи Карл. Давайте Карл, він наче мене менше. Ну, щоб не були такі серйозні противники, бо я такий зараз трошечки бот. Поїхали. Search for players. Да, ну це якийсь. Я не знаю, мабуть, це якийсь клуб чи що. Ну, на заставці. Ой. Поїхали. М, Я не знаю, ну там вони такі опасненькі. Вот. Не пішла? Серйозно? Ага! Не все так просто. Та краще, м, я розумію, що це може бути бот. Тупо. Я це розумію дуже прекрасно. Тільки не можна дати їй стирить банку. На. Блін. Ай. Оп. Yes. Блін, мені хана. Я бот. М, Я не вмію грати. Блін, я не знаю, як я тоді затащив дві катки підряд. О, давайте будемо вспоминати, на яких гравцях треба потрібно грати.
Я взяв Барлі. Як вам ідея? Давайте пробую на самому такому гравцю, який дуже сумніваюся, що затащить, е, пограти в ШД. Просто, в просте. Соло ШД. Що соло шоудаун? Тут хтось сидить крись. Не? Не? Ладно. Давай. Так що. М, А я не знаю, може, це щось на друге, бо бачите, все в такій в суші, наче. Це щось до Кенджі, наче шурує. Може, тут з'явиться ще м, як похоже до Кенджі. Кстати, диви, Барлі тащить. Типа, ну, я понимаю, що тут сказати. Це все ж таки. Ну, кстати, да, я даже ось Розу вбив. Чуєте? Якщо я викачую, то я думаю, непогано буде. М? Она. Ой, давай, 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 давай. Походу я цього засейвив. Ух, стопудово. М, Не стопудово, а класно, то що. Давай, остання плюха. Yes. Блін, я думаю, там куча банок. Давай. Блін, я же і ультою не попала. Зато виграв. Хоча б в чомусь є плюси свої. Інстрік. Йоу, давно я не гуляв в бравл. Що давайте. Я не знаю, мабуть, ще одне відео буде по бравлу, бо я не знаю. Скільки не гуляв, що в мене сил нема. Що тут по клубу? Ranked up. Ммм, ну непогано, на шістдесят тисяч кубків в клані. Коротше, що я роблю? В клубі все. Я понижую кубки до тисячі чотириста. Це чисто, щоб ви, ну, хтось такий могли заходити. Хоча ні, давайте не, не, не таку прям низько, давайте десь отаку. От все, тепер заходьте в наш клуб. Всі, в смислі шість днів. Ооо, непогано. Блін. Ну все, тут шість годин. Окей. Ну. М, Як сказати, блин. Добре, може, у них поважна причина, нічого я не знаю, в принципі, поки що. Не твої бани. <laughs> Не хочу. З Великоднем, Саски, з Великоднем. М, м. Окей. На чому буде відео закінчуватися? Не забудьте ставити лайки, підписатися на мій канал, писати коментарі. І всім пока!